Вітаю всіх на моєму рукодільному каналі. З вами Ганна. І сьогодні вівторок, 2 квітня, і я із запізнілим звітом про зроблені роботи у проєкті Олени Буганової «Тиждень_визволення_спиць та гачка». Так сталося, що спочатку у нас в неділю не було світла, і я не могла собі дозволити зняти звіт, потім життя закрутило, і сьогодні я <clears throat> прозвітую те, що я наробила. Ну, перед вами стопка з шкарпетками, 5 шкарпеток. Це все, що мені вдалося закінчити у березні місяці. За весь березень це всі проєкти закінчені. На шпицях та гачку ще є дуже багато проєктів. Ці проєкти, це шкарпетки з шкарпеткової пряжі українського виробництва, пряжа вівчарі. Такий я зробила дизайн. Це, так, зараз покажу. Такі в Аврорі у нас продаються такі намистини для прикрас. І я вирішила їх використати. Не питайте, як я це зробила <laughs> із нитками, які в'яжуться на шпицях трійки, але я туди якось все ж таки вони в мене на нитку вділися. Тобто я зробила тут 4 виворотні петлі, і потім просто звичайним косичкою гачком я набрала 60 петель і під петлі там на відповідному відстані підсунула їх, і вийшла отака прикраса. Тобто вона розстібається, розв'язується, її можна регулювати і застібається. Ну, колір, мені здається, дуже пасує один до одного, вони підібралися дуже правильно. Це шкарпетки для інстаграму на продаж. І це 37-38 розмір. А наступна пара шкарпеток — це теж інстаграм. Для інстаграму це пряжа Drops Fable. Давайте так буде, мені здається, зручніше. Пряжа Drops Fable, це розмір 42-43. І я п'ятку та мисочок укріплювала. Так, і яка особливість цих шкарпеток? Резиночка 2 на 2, щось мені в цьому місяці до вподоби. Далі візерунок, чергування кожні два рядочки, спочатку лицева виворотна, наступні два рядочки виворотна лицева. Замінюється, замінюється, вийшов такий манжет. Резиночка в мене тут 3 на 1. Шкарпетка відв'язана резиночкою 3 на 1. І п'яточка бабусина, звичайно, є клин підйому. Є клин підйому. Стопа в мене відв'язана лицевою гладдю, а верхня частина резиночка 3 на 3 лицеві, 1 виворотня. І стрічкове закриття шкарпетки. Наступні три пари — це шкарпетки для військових. Я готуюся вже на наступний сезон. Так, це в мене різні-різні склади пряжі. Но основна нитка — це еко, сіверяночка еко. Тут я підмотувала нитку, яку мені давали. Там, здається, є трошки вона рівниця, є трошки шерсті теж. Це ангора з акрилом, це ще з дитячих светриків, блакитний такий колір. Це темно-сірий, це сіверяночка еко з дитячим акрилом. Так, такі шкарпетки вийшли. Вони світлі, але я навмисно додала у стопу темний, ну, вив'язувала залишки. Це, до речі, варіант вив'язування залишків пряжі. Як можна комбінувати, будь ласка, можете фотографувати. Я вив'язала на низ спеціально темний, але в мене не вистачило темно-сірої пряжі, і я вже так по два рядочки додала блакитної на стопу, а верхня частина стопи у мене така блакитна. Світленькі такі шкарпетки.
Так. І я зробила вже ВТО, попрасувала. Це отак от виглядає шкарпетка з пряжі, що я в'язала, ну, я замовляла в групі Розхомячка різаними пасмами. Я їх випрала, однозначно тут прати треба. Має специфічний такий хімічний запах ниточка. Зараз він вже, ну, вивітрився у нас урагани бурі, то на вулиці все ж таки вивітрився запах. Така, я не підбирала ні секції, ні, там взагалі важко дуже в цих нитках щось підібрати. От як вони лягали, так я їх і в'язала. Пряжа, хочу сказати, після прання розкрилася, в неї з'явився такий пушечок. З'явився пушечок трошечки. Ось. Це шкарпетка для людини, в якої не в порядку вени, судини, великі судини. Ось, я навмисно не робила резинку, я роблю, ну, іноді я такі шкарпетки відв'язую, як правило, хлопцям подобається, в кого не дуже добре з судинами. Так, такі шкарпетки вийшли. Вони дуже, не буду казати, скільки я ховала кінчики, але все вийшло. І в результаті вийшла така пара. Така, з настроєм трошки. Ось. У мене ще ниток таких багато, так що ще вони будуть. Буду думати наступну модель, як її, що ще з них можна зробити для хлопців. Так, і остання п'ята пара, яку я завершила у березні, це шкарпетки, значить, тут сіверяночка Ека і мотанка пряжа з Аврори турецького виробництва, акрил, дуже м'якенький такий, він не скрипить, не рипить, коли його переминаєш, тобто такий, така ось пряжа. Ну, вийшов такий напівджинсово-сірий такий колір. А, ще забула. Тут вже такий момент. У мене є ще шоста пара, я робила підзйомку, зараз я вам її вставлю. Я робила підзйомочку.
Це шкарпетки мені у кросівки. Справа в тому, що 28 березня вимкнули опалення, і мені терміново треба було на роботу їх вдіти, тому що, ну, холодно. В звичайних шкарпетках, в кросівках холодно. Треба було щось тепленьке, і вони вже в мене другий раз попрані. Зараз всохнуть, не буду показувати, вони вже ношені. Ось зараз я включу підзйомочку.
Такі шкарпеточки в мене вийшли в кросівочки. Ох ти.
Такі шкарпетки вийшли з пряжі Alize Superwash. І я хочу ще раз подякувати Олені Бугановій за її організаційні здібності, за те, що вона взялася за такий нелегку таку задачу. Хай щастить. Щиро дякую. Буду намагатися як можна більше брати участь у цих проєктах. Мені дуже подобається, вони таку атмосферу специфічну, позитивну, творчу мають, і дуже приємно з дівчатками спілкуватися і дивитися всі відео. Дуже цікаві проєкти дівчата в'яжуть. Будь ласка, проходьте у мій інфобокс, там є посилання на дівчаток, які брали участь у тижні визволення спиць та гачка. Дивіться, коментуйте, підтримуйте нас, бо це наша праця, це ми вкладаємо частинку своєї душі в кожний виріб, будь то або вишивка, або в'язання, малювання, квілінг, плетіння. Долучайтеся, долучайтеся, будь ласка, запрошую до перегляду інших відео. Побачимося у моїх наступних зі мною. До побачення!